Це проект «Політика ю а на парламентському, і я вітаю всіх, хто в цей час має можливість дивитися наш телеканал. Гість нашої студії – народний депутат України Володимир Литвин, і, зрозуміло, поговоримо з вами про роботу Верховної Ради і, зокрема, законотворчий процес. Володимир Михайлович, отож, нова сесія розпочалася, визначені завдання, окреслені напрямки роботи. Можна сказати, що сформовано той порядок денний сесії, якщо говорити в загальному масштабному варіанті саме про цей період. Чи можна сказати, що цей визначений порядок денний співпадає або відповідає тій ситуації, яка є сьогодні в Україні, порядку денному ситуації?
Ну, я мушу сказати, що порядку денного як такого немає. Є просто сума законопроєктів, які запропоновані е, суб'єктами права законодавчої ініціативи, їх величезна е, кількість.
Угу.
І, е, власне, е, сам порядок денний сесії не затверджений, пріоритети, е, по суті справи, не визначені. Е, виходячи із виступу президента е, України, головна тема, яка звучала, це війна. І дуже мало було сказано про те, а як жити людині в плані, як вижити їй, як уберегти своє здоров'я, як дати освіту дітям. Оця тема війни, яка, окрім всього іншого, посилено педалюється, вона просто затулила всі ці питання, і виникає розбіжність між депутатським корпусом, між політиками і людьми, які, в принципі, говорять про паралельні речі. І не випадково хтось сказав, що двадцять п'ять років незалежності продемонстрували незалежність влади від народу і народу від влади.
Тобто практично за двадцять років, за двадцять п'ять років не виробився от той інструмент співробітництва між владою, чи не виробилось порядку денного? Я порядок денний мала на увазі не конкретно в документах, який затверджений, порядок денний – це ті питання, які повинні розглядатися на цій сесії. Чи не виробилось от такого суспільного договору, про який так багато говорять на сьогодні?
На превеликий жаль, його немає. Навпаки, політики намагаються розсварювати людей, зокрема, ділити його на певні категорії, ділити його по територіям, орієнтуючись на неминучість дочасних виборів, а деякі політичні проекти, вони вже ведуть передвиборчу кампанію і навпаки, от щодо замирення, щодо порозуміння, щодо вичленення отих ключових моментів, які повинні склати, скласти основу роботи Кабінету міністрів, Верховної Ради України, мова, мова не йде. І в мене складається таке враження, що немає розуміння того, чим живуть, чим живуть люди.
Бо е,
Запит на такий суспільний договір на сьогодні загалом є? І чи він потрібен?
він потрібен, зрозуміло. Бо ми весь час будуємо державу, не будуємо життя для людей. Мені здається, що варто вже переорієнтуватися, держава є і буде. Проблема тільки полягає в тому, якою вона буде, ця держава.
Угу.
А все буде залежати від того, наскільки люди будуть розуміти державу і наскільки вони відчують, що є розуміння з боку держави отих людських, людських проблем. Поки що намагаються закричати людей, переконати їх в тому, що все буде нормально. Ну і зрозуміло, що без зупинку говорять виключно про реформи. У людей це вже викликає алергію, несприйняття, бо вони бачать, чим більше говорять про, про реформи, тим стає їм складніше жити. Зараз, що поки суспільні настрої стримує лише одне – війна. І, можливо, через це постійно говорять про війну, от про мілітаризацію країни, бо людина тоді сидить і мовчить, особливо старше покоління, яке знає справді, що таке е, війна. І е, на окрузі, скажімо, вони весь час запитують, чи є розуміння того, е, які потреби сьогодні е, людини, звичайної людини, яка живе не в Києві, яка живе не в обласному центрі, а яка складає основу кістяк країни і живе в невеликих селах, містах і містечках.
Тобто ви сказали, що є, напевно, десь якісь завдання, є якісь питання, але немає пріоритетів? І які пріоритети мали б бути, от на вашу точку зору, які на сьогодні пріоритети насправді мали б бути і які б могли б визначати роботу парламенту, от протягом цього періоду хоча б?
Ну, питання, ну, я думаю, це очевидне питання.
Угу.
От нещодавно оприлюднили е, тут е, цю корзину, да?
Споживчий кошик.
Споживчий кошик, е, що людина має, е, виходячи із тої мінімальної зарплати, яка встановлена в півтори тисячі там, гривень. Якщо подивитися на той кошик, людині треба е, перебувати в стані напівголодному або напіводягнутою ходити, або напівхолодною бути. Друга проблема – це проблема тарифів. Третя проблема – це охорона здоров'я. Я б її поставив би на перше місце. І держава мала б сказати, влада мала б сказати, війна, але разом з тим поріг захищеності буде е, забезпечений. А не можна весь час говорити про те, що ми перекидаємо е, усі проблеми, в першу чергу соціальне зобов'язання держави на місцевий бюджет. От сьогодні весь час звучать слова про те, що додаткові надходження в місцевому бюджеті складають двадцять три мільярди. Вони тримають кошти на депозитах або тримають в банківських установах, вони їх повинні направляти на вирішення е, людських е, проблем. Але я думаю, для цього потрібно було порахувати, які соціальні зобов'язання, за які несе відповідальність держава, у дві тисячі шістнадцятому році скинуто на місцевий бюджет, і побачити, чи є ці кошти. По-друге, подивитися, на яких територіях є ці кошти, а на яких їх абсолютно не е, вистачає, бо доходить до абсурдів. Я вам простий приклад наведу. Е, Прийнято закон, як ви знаєте, е, за сприяння, за допомогою європейської спільноти про державну службу. Передбачається, що державні службовці повинні мати підвищену заробітну плату. Кабінет міністрів України приймає постанову про підвищення зарплати державним службовцям, але коштів для цього не виділяє. І тепер районні ради вимушені приймати рішення про виділення коштів на оплату державних службовців. І навіть в невеликих районах ця сума складає від семисот тисяч гривень. А в той же час у лікарнях немає, в районних лікарнях немає найнеобхіднішого. Харчування, перевезення, все це скинуто на місцеві бюджети. А згідно з Конституцією визначено, що держава може делегувати свої, частину своїх повноважень місцевим органам влади, але з однієї умови, що вона туди делегує їм кошти. От треба просто, просто сісти і розібратися, і показати, що в нас є, і сказати людям.
За повноваженнями гроші.
Да, ситуація складна, да, триває, по суті справи, війна на сході України. Тому о, нам треба враховувати цю ситуацію. Але разом з тим у бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік будуть визначені пріоритети. До них ми віднесемо е, підвищення зарплат і пенсій, хоча б на рівень е, інфляції. Да? Далі, це забезпечення е, порогу за рахунок держави в охороні здоров'я, щоб елементарні запити людей на збереження свого життя були е, підтримані державою. Нарешті наступний момент – це освіта. Я не кажу про дороги, і я не кажу про таке болюче питання, як тарифи, якого е, е, відлуння якого боїться, е, боїться влада, виходячи з того, що в жовтні місяці можуть бути демонстрації масового невдоволення людей. З людьми треба говорити. Розумієте, ці патетичні заклики, які красиво звучать з трибун, вони не сприймаються абсолютно людьми. А їм треба сказати, от держава має отаку, таку можливість.
Давайте ми визначимо, куди ми в першу чергу спрямуємо ці кошти. А решта, якщо може почекати, хай почекає. І люди тоді зрозуміють, що їхні проблеми бачать, з ними рахуються і приймаються е, рішення, які будуть враховувати потреби абсолютної більшості людей.
Якою має бути форма такого спілкування, на вашу думку? Це має бути референдум? Чи це має якісь бути от, е, суспільна дискусія закинута?
Та ні, це не потрібно.
Я, на якому рівні?
Слухайте,
І як вона має, скажімо, від людини дійти до тих, хто сьогодні приймає рішення?
розумієте, це мають бути люди, в даному випадку я маю на увазі члени уряду, особливо коли вони говорять зараз про бюджет і про секвестр ще бюджету за дві тисячі шістнадцятий рік, що вони бодай один раз приїхали в середній типовий район і побачили, як розкладаються оці їхні новації на тому рівні, де за ідеєю має відбуватися життя.
Угу.
Треба просто почути людей, а в нас загальним місцем стали об'єднання територіальних громад дуже добре йде, проблем абсолютно не існує, а проблеми величезні є. Наступний момент, що у нас величезні надходження, я можу вам сказати, якщо район має вихід на трасу, скажімо, Київ-Чоп, і там сільські ради отримують кошти від заправок, да, в них кошти крутяться півтора, два, три мільйони. А що сказати тим населеним пунктам, яким не пощастило мати вихід на трасу? Вони абсолютно бідні, як церковні миші.
Або немає нічого, що могло б формувати їхній бюджет. Як правило, в селах це на сьогодні.
На. На, наступний приклад вам приведу.
Угу.
Місто Новоград-Волинський. Місто повністю складається, чи в основному, кістяк – це військовий. Сьогодні розгортаються там додаткові військові частини. Військовим підняли заробітну платню. Податки, відповідно, йдуть у місто. І сьогодні місто має багато надлишкових коштів. Але візьміть інший район, який майже повністю вражений Чорнобилем в Житомирській області, я маю Ємільчине.
Угу.
І ви побачите, що там народ просто бідує, в тому числі в районних центрах. Ну це треба бачити, це треба відчувати. А оцю цифру, як двадцять три мільярди, як ман-, мантру повторюють, не розуміючи, яке навантаження на ці двадцять три мільярди, да? І е, е, хто має, а хто нічого не має, бо немає можливостей.
Ну, така диспропорція, напевно, повинна бути врегульована не лише на рівні там якихось організаційних моментів і питань управлінських функцій, а, напевно, і на рівні не лише правовому, але й конституційному. І тут постає питання якраз запровадження або врегулювання і збалансування от такої диспропорції на рівні Конституції. От питання про змін до Конституції в частині децентралізації, наскільки воно сьогодні на часі?
Воно все, вибачте, все врегульовано. В Конституції, я вже казав і ще раз кажу, чітко передбачено.
Угу.
Якщо держава делегує повноваження, то вона підводить фінансову базу або передає можливість отримати цей фінансовий ресурс. От це зрозуміло.
Тобто тут і без всякої децентралізації зрозуміло? Угу.
А знаєте, а тоді є принцип е, е, «і серце вон, і з глаз е, долой». Кинули на місцевий бюджет, а ви як хочете, так виживайте. Ну, наприклад, фінансування професійно-технічної освіти.
Угу.
Її сьогодні практично в такий, в такий спосіб вбили за винятком е, тих міст, про які я е, щойно сказав, в яких є між...
Але ж відстояли це питання, дивіться, на сьогодні знову ж залишається проблемним.
Ніхто нічого не відстояв. Абсолютно закон було прийнято про те, щоб виділити бодай частину коштів, один мільярд дев'ятсот мільйонів.
Угу.
Президент України успішно заветував цей закон, і Верховна Рада успішно його не розглядає.
Вето не
Чому? Тому що, зрозуміло, вето не буде подолано, але тоді постане питання і чітко буде зрозуміло, хто відповідає за таку е, ситуацію. От зараз говорять про те, що будуть збільшені кошти на е, систему освіти. Але ви розумієте, що спочатку сказали, що е, не будуть фінансувати стипендії. Далі сказали, що субвенція, яка раніше виділялась на комунальні послуги закладам освіти, буде зліквідована. І е, е, ряд інших новацій. В такий спосіб зекономила начебто держава, умовно кажучи, зекономила більше дванадцяти мільярдів, а потім мільярд чи два е, додадуть і скажуть, ви ж бачите, що ми ж е, вирішуємо проблему. Те ж саме стосується системи охорони здоров'я. Якщо буде е, е, реалізована та ідея, з якою носиться Міністерство фінансів, то тепер е, кошти на комунальні послуги в закладах охорони здоров'я потрібно буде шукати знову ж таки в місцевому о, бюджеті.
бюджеті.
А відносно децентралізації, цей закон, по суті справи, нічого не вирішує, бо не, не, не розв'язана ключова і головна проблема. Ми не визначилися, а межі районів які будуть. Бо сьогодні, щоб утворювати територіальні громади, укрупнені, да, то часто густо краще їх утворити на стикові території, де є логістика, де система соціального функціонування соціальних інститутів. Але цього не, але цього не зроблено. А почали латати і клеїти оці громади у межах нинішніх районів. Тоді постає питання, якщо будуть утворені, скажімо, на території району три, чотири, це максимум, об'єднані громади, навіщо нам райони?
Об'єднаних громад.
Навіщо проводили вибори депутатів районної ради? Що з ними робити? Чим вони будуть займатися? І взагалі постає питання, навіщо районні державні адміністрації? Треба було б розв'язати цю проблему в комплексі, або в всякому разі бачити, які підходи до розв'язання цього питання. А просто написали, вибачте мені, за гранти закон про територіальні громади, його прогнали швидко через Верховну Раду, бо треба прозвітувати за...
Перспективні плани на рівні областей затвердили.
Прозвітувати треба про використання коштів. А виявилось, що не працюють, бо, скажімо, за територією села Землею сільська громада не розпоряджається і не поспішають цю землю е, людям повернути. Ну, зараз є підходи, що вирішити цю проблему, але коли вона буде вирішена, то спочатку треба створити повністю умови, щоб у них були права і можливості, тоді буде відповідальність.
Угу. Ну, хотілося, щоб це було якраз разом з фінансовим роком, оскільки можна буде тоді щось планувати і, зрозуміло, можна буде тоді кошти якимось чином в бюджет завести. От ви сказали про, напевно, межі територій, які на сьогодні не зрозумілі, як вони формуються і як взагалі, який ми устрій в Україні отримуємо, територіальний. Про територіальну адміністративну реформу ж давно вже говорять і, напевно, вже навіть і плани деякі були. На сьогодні це питання залишається актуальним уже в рамках об'єднаних громад. Напевно, треба зрозуміти, як має сьогодні, якою має бути сьогодні територія. І отут логістика має бути та витримана, як ви кажете, і все інше. Отут, отут би реформу адміністративно-територіальну провести.
От, дивіться, от я, я так е, розумію, з людьми я кажу, люди підтримують, да?
Угу.
От об'єднана громада. Очевидно, потрібно робити це так, щоб між ними був зв'язок. Треба визначити, скільки шкіл їм потрібно, скільки ФАПів, а, чи буде там хоча б дільнича лікарня. Далі, чи буде там бодай одне працююче підприємство крупне, а чи треба там його поставити, посадити, дати громаді кредит, чи держава візьме на себе зобов'язання відновити якесь там е, виробництво, щоб громада за рахунок чогось е, жила. На превеликий жаль, ніхто це в рахунок не взяв, просто порахували, скільки потрібно людей, щоб було, і намалювали красиві квадратики, красиві кола на комп'ютері.
Кількість.
Я ж кажу ще раз, бодай один раз приїхали на, е, в центр, де планується цю громаду утворити, поговорили, побачили. Я вам скажу, виникає навіть безліч проблем, як на цю територію громади завести наркотичні речовини, я маю на увазі ліки, які потрібні людям, які безнадійно, безнадійно хворі. Я разом із однією з громад займався цим питанням. Там такий перелік інструкцій. Там ніхто ці інструкції не виконує, а люди не можуть отримати останню допомогу, коли у них невиліковна хвороба в останній стадії. Я думаю, здавалося б, для когось це дрібниця, але це життя людей. І, очевидно, треба е, знати це життя і виходити. Я вам відповідально заявляю, що в багатьох випадках цією справою займаються люди, які абсолютно не знають України, які не мають абсолютно практичного досвіду. Я думаю, що вони тут і не збираються жити, вони просто лекала Накидають на Україну. Ви знаєте, деякі закони, коли їх перекладають з інших мов і показують реформаторські закони, вони не можуть до деяких термінів знайти українського відповідника. І виникає багато в цьому плані абсурдів.
А потім просять адаптувати їх на практиці до українських реалій.
Ну, дуже важко.
Але от як це все вкладається взагалом в розуміння того, що нам робити далі? Якщо говорити про програми, які написані, то у нас ніби є програма і президентське бачення, це двадцять двадцять, стратегія дій. Розуміння того, що повинно бути, ніби декларує уряд, на сьогодні вони вже заявили, що бюджет подадуть вчасно і, і він буде реалістичним. Як ви бачите загалом формування, знову ж таки, повертаючись до того слова порядок денний сьогоднішньої країни, як має будуватися саме на рівні парламенту і дії сьогодні, нинішньої влади? Це має бути якийсь комплексний підхід і бачення іншої програми якоїсь? Це має бути довготермінове планування, чи все-таки має бути планування на короткий період, а вже тоді, виходячи з того розуміння, далі дивитися вперед?
Я розумію так, що ми повинні мати уявлення, але не просто уявлення у вигляді бажання, а реальне уявлення, якою ми бачимо Україну, скажімо, через п'ять років.
Угу.
Що нам для цього потрібно робити? Але нам потрібно і перелік завдань, які ми маємо вирішити, враховуючи ту ситуацію, в якій перебуває Україна.
І терміни.
От я дуже хотів би,
От ви знаєте, бажано було, щоб ще й терміни додавалися до тих завдань, які виставляються.
і кримінальна відповідальність, а терміни можна додати за їх виконання, або невиконання, точніше.
Ну, напевно, так. Так.
Ви ж розумієте, от бюджет дві тисячі шістнадцятого року. От мені бачилося так, і люди цю думку підтримують. Мусимо сказати, да, у нас ситуація складна на сході України. Безпека на першому місці. На другому місці у нас проблема виживання людей. Що ми зробимо, щоб забезпечити виживання людей, щоб пережити зиму? Де ми забезпечимо паливом, де ми е, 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 субсидію при, при, прийдемо і скажемо людині, от тобі кошти. А я питаю людей, самотніх, особливо жінок в селі, а ви субсидію отримують, починаючи з моєї мами, вісімдесят сім, якій сім років.
Угу.
Вона питає мене, що це таке? І так багато людей в селі. Далі, щоб е, система догляду за людьми була наближена до них, я маю на увазі охорона здоров'я, нам потрібно уберегти від фізичного вмирання і підтримати от майбутнє покоління. Якщо б ми сказали, що в нас є ці чотири пріоритети, і ми в бюджеті зробимо відповідні акценти, повірте, ми б знайшли б у Верховній Раді дуже швидко консенсус і бюджет прийняли. Але сьогодні за бюджет відповідає не, не Кабінет міністрів, а Міжнародний валютний фонд. От що він намалює, що має бути ринок землі, і побачите, почнуться сутички Щодо прийняття цих законів для того, щоб Міжнародний валютний фонд був впевнений, що ті кошти, які він дає, можна буде повернути.
Ну, він мусить мати гарантії, це зрозуміло. Це, це прагматична мета надання таких коштів, але хотілося, щоб ще й інтереси України при цьому враховувались насамперед. Будемо сподіватися, що бюджетний процес хоча й буде складним, але він зважить на ті пріоритети, які, зокрема, назвали ви в нашій студії. Володимир Литвин, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за участь.
Дякую вам.
І дякую нашим глядачам за те, що нас дивилися і за те, що нам довіряєте. Зустрінемось.